Вітаю вас, малята! Розгадавши ребуси, ви дізнаєтесь тему нашого заняття. Отже, ми сьогодні поговоримо про друзів і дружбу. Як ви гадаєте, що таке дружба? Кого можна назвати друзями? У чому сила найсправжнісінької дружби? Послухайте історію, яка сталася між двома друзями. Жили два горобця Чик і Чирик. Одного разу Чіку прийшла посилка від бабусі, цілий ящик пшона, але Чик про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він, так і склював всі зернятка сам, а коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випало на землю. Знайшов всі зернятка Чирик, зібрав акуратно і полетів до свого приятеля Чіка. Здрастуй, Чіку, я сьогодні знайшов десять зерняток пшона, давай їх поділимо порівну. Не треба, навіщо? Ти знайшов, ти їж. Але ж ми з тобою друзі, а друзі всі повинні ділитися. Хіба ж не так? Запитав Чирик. Ти, мабуть, правий. Чіку стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик п'ять зерняток і сказав: «Спасибі тобі, Чирик, і за зернятка, і за урок дружби». А який ви урок щодо дружби засвоїли завдяки цій історії? Пропоную пограти у гру «Озвуч історію». Доповніть вірш словами. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися, а не кидатись словами, щоб не стати. І запам'ятай собі, з другом легше у... Друг нас виручити може, у біді він. А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на... Друг нас може захистити, може з класом. Друг не стане кепкувати і на людях нас. А як сварять всі навкруг, йде на захист вірний. І ніколи не забудь, йти для друга вірним. Ще одне запам'ятай, друзів ти. Знай, моя дитина мила, дружба – це велика. У народі кажуть, людина з друзями – степи з квітами, а людина без друзів – жменя попелу. Тож бережіть своїх друзів. До нових зустрічей!